Зірвана сесія міської ради, ображені депутати і жодного розглянутого питання – такі підсумки 50-го засідання. Зранку, як зазвичай, під стінами мерії обранців вже чекали мітингарі. Люди наполягали на вирішенні земельних питань, проте до зали не йшли. Поки політичні чернігівці стояли під радою, сесійну залу заповняли мітингарі зі стажем, представники Чернігівської самооборони та правого сектору. На вогник навіть завітав відсторонений від роботи у рамках кримінальної справи головний юрист міської ради Павло Вовк.
Як громадянин України прийшов подивитись.
Яке запитання, можливо, вас цікавить?
Нема жодних запитань.
Просто вже засумували. Ні?
Ну, я сам не сумую і не даю прокуратурі сумувати, тому я не сумую.
Сесію відкрили, почали формувати порядок денний. Депутати внесли пропозицію нарешті вислухати звіт першого заступника міського голови Миргородського щодо підвищення тарифів на проїзд. Проте не всі бажали слухати заммера. Батьківщинівці яро намагались врятувати однопартійця від гласності.
Те, що зараз вносить постійна комісія, формулювання відповідне питання зовсім інше. Дякую. То, відповідно, немає підстав для внесення цього питання.
Та такі аргументи не переважили. Більшість вирішила вперше за весь час, що пан Миргородський на посаді, має звітувати.
Ставлю на голосування стосовно включення на розгляд питання звіт першого заступника міського голови Миргородського стосовно процедури та економічного обґрунтування підвищення тарифів на проїзд в міському транспорті. Прошу голосувати. Рішення прийнято.
Не встигли обранці розглянути інше питання, щоб внести до порядку денного, як трибуну захопили активісти з вимогою зняти ряд земельних питань. Депутати від пропозиції активістів відмовились, пояснюючи тим, що не можуть порушувати регламент. Прийнявши врешті-решт порядок денний, мали б приступити до роботи, проте у активістів були зовсім інші плани.
Почекайте, поіменне голосування. Будь ласка.
Шановні депутати!
Тихо! Саша прав! Тихо!
Слухати гучномовців в сесійному залі депутати не збирались, тож міський очільник оголосив перерву.
Я оголошую перерву. Отлично!
Поведінка мітингарів і спроба зірвати засідання найбільше вразила людей, що чекали від сесії вирішення квартирних та земельних питань, адже депутати не встигли розглянути жодного пункту.
Це ми там 3 роки сидимо без хат. Що ви не захищаєте нас? Перед виборами ходите перед людьми брешете. Чого ви не захищаєте нас, 100 чоловік?
Двогодинна перерва, знову повна зала протестувальників, а от депутатів майже немає.
Зареєструвалось 19 депутатів, відсутні 32. На жаль, ми не можемо продовжувати далі засідання сесії, оскільки нема кворуму.
Тож перерву у засіданні продовжили до наступного тижня.